Вітаю вас. Сьогодні історичний день. Україна починає переговори про членство в Є С. Ви і ваша команда додали багато зусиль до цього. І от що відчуваєте від цієї перемоги? Ваше відчуття, поділіться, будь ласка.
Це перше за багато-багато днів я відчуваю такий дуже натхненний настрій свята. Це свято, коли українці припинили ходити навколо столу і нарешті сіли за стіл переговорів для того, щоб напружено працювати, змінювати власну країну, забезпечувати реформування, відповідати критеріям членства в Європейському Союзі, які складаються перш за все з копенгагенських критеріїв верховенства права, демократії, свободи. І я просто сьогодні ще посвяткуємо, а з завтрашнього дня у нас багато роботи. Дуже важливо, що цей процес розпочався з підписання угоди про асоціацію. Дуже важливо, що цей процес супроводжувався <clears throat> внесенням змін до Конституції, де євроінтеграція є основним і обов'язковим завданням для влади. І ми завжди маємо пам'ятати тих, завдяки кому це взагалі стало можливо. Бо вирішальним аргументом для всіх країн-членів, чому треба за прискореною процедурою надати Україні статус кандидата і запустити переговори, є жертовність українців, коли, можливо, українці заплатили найбільшу ціну в світі за те, щоб мати право бути членом Європейського Союзу. І це ціна, яку платили українці в Маріуполі, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Бучі, в Бородянці, в Ворзелі, в Ірпіні і по всій Україні. І зараз продовжують платити. І бої в Часовому Ярі, Куп'янську, по всій лінії фронту, в Орєхово до Вовчанська є запорукою того, що українці як нація роблять все можливе для того, щоб нам повернутися в європейську родину народу. Я оптиміст. Я можу наголосити, що ті зустрічі, які в мене пройшли вчора і сьогодні, надихають на те, що Україна є і буде залишатися дуже важливим, можливо, першим пріоритетом для наших партнерів. Вчора я був запрошений на засідання президії Європейської народної партії. Це найбільша партія Європейського Союзу, яка отримала переконливу перемогу на нещодавних парламентських виборах.
І зараз претендує на те, що керівні посади в європейських інституціях будуть належати саме Європейській народній партії. У мене пройшли чудові переговори з Урсулою фон дер Ляєн, і я можу вам повідомити, не впевнений, що це новина вже відома, але завершились попередні консультації і переговорні групи, представники всіх груп Європарламенту попередньо погодили кандидатуру Урсули фон дер Ляєн на посаді президента Європейської комісії, глави уряду Європейського Союзу. Так само, як і дуже доброго мого друга, пана Кошту з Португалії, який має шанси стати головою Європейської Ради. І можу також наголосити, що і керівники інших інституцій, включаючи високого представника, також будуть займати проукраїнські позиції. І взагалі на цих засіданнях ми мали дуже-дуже чітку формулу. От, і ця формула полягає в наступному і для Європейської народної партії, і для е, Європейського парламенту, Європейської комісії. Це є цінності, це є підтримка України і це є просперіті, тобто гарний рівень життя. І в цих умовах, безумовно, така концентрація дозволила мені висловити пропозиції. І ці пропозиції полягали в наступному. Одразу ж на першому засіданні треба розпочати роботу над підготовкою одних із перших резолюцій Європарламенту, яка має бути присвячена Україні. І вона має врегулювати дуже напружену роботу по проведенню процесу переговорів. Друга позиція, і це вперше фактично Європейський Союз буде цим займатися, це є запровадження посади з позиції безпеки і оборони. І Європейський Союз буде безпосередньо фінансувати, в тому числі і надання зброї Україні. Це для нас дуже важливо.
От ви, ви на зустрічах і сьогодні в Європарламенті, і в Єврокомісії з колегами ви вкотре підкреслили, наскільки важливою є місія України зараз у цьому процесі, який відбувається.
Не треба вже нікого переконувати, що саме Україна зараз захищає безпеку кожної з країн-членів Євросоюзу. І те, що ми висунули ініціативу, щоб частина валового внутрішнього продукту кожного з країн-членів спрямовувалася на підтримку України як забезпечення фінансування власної безпеки. І сьогодні наша позиція полягала в наступному. Ми повинні отримати зброю.
І зброя не повинна мати будь-яких обмежень ні щодо типів зброї, включно з ракетами «Таурус» і літаками, винищувачами і бомбардувальниками. Не має мати обмеження по дальності, включаючи найдалекіші точки Російської Федерації, і по цілям. Будь-які військові легітимні цілі мають бути відкриті для зворотніх атак українського війська. І я можу наголосити, що принаймні в тих політичних групах сьогодні цей підхід повністю схвалюється. І ще одна позиція, яка дуже важлива. Я обов'язково попросив, щоб в резолюції Європейського парламенту звучала позиція, вимога, якщо хочете, щодо надання Україні запрошення для вступу в НАТО. І це буде дуже гарна позиція, маючи на увазі, що цього року в Вашингтоні будуть проходити саміт НАТО, і ми зробимо все можливе, щоб спробувати встигнути до саміту, мати об'єднаний голос народу Європи. Бо Європарламент представляє, причому щойно завершилися вибори, представляє волю європейських народів.
Отже, якщо підсумувати результати вашої роботи упродовж цих двох днів, то ми бачимо дуже багато важливих рішень.
Ну, я вам можу сказати, у нас пройшли зустрічі в Європейській комісії з єврокомісарами, і дуже важливо, що вони будуть продовжувати представляти країну, будуть продовжувати працювати. Як я вже сказав, Урсула буде президентом Європейської комісії, і конкретні напрямки співпраці, підтримки України, підтримки реформ, прискорення переговорів нами були ретельно проговорені. Нам вдалося навіть зібрати групу друзів, уже представників нового парламенту, і це фактично перша е, зустріч новообраних представників. І не тільки ті, хто дуже добре знають ситуацію в Україні з представників попереднього парламенту. А я дуже щасливий, що на зустріч зі мною до складу групи друзів приєдналися нові обрані представники Європи від Португалії, де мені передала новообрана депутатка вітання від українців, які є членами її партії, аж до Словаччини. І в цих умовах, безумовно, що ми з першого дня перебування новообраних парламентарів, я запросив їх відвідати Україну, я запросив їх активізувати позицію щодо підтримки України в Європейському парламенті і був вражений дуже чисельною делегацією новообраних парламентарів, які були на зустрічі групи друзів. І ми намітили конкретні кроки, що має містити зазначена резолюція. Наприклад, була ініціатива для створення спільної комісії по санкціям, де голос парламенту України і голос Європарламента буде донесений до уряду України і до Європейської комісії <clears throat> з точки зору конкретних об'єктів. Бо я дуже радію і вітаю, що прийнятий чотирнадцятий пакет санкцій, але для мене оцінка ефективності кожного пакету – це наскільки ми переробили фінансові потоки в Росії, зупиняючи можливості для Путіна фінансувати війну в Україні. І це було предметом е, нашої е, напруженої діяльності в Брюсселі. Але я хочу ще раз всіх привітати. Початок переговорів. Україна за столом переговорів про членство в Євросоюзі. Уявіть собі, ну це те, про що ми мріяли, це те, про що е, мріяли хлопці, коли виходили на Революцію Гідності, Герої Небесної Сотні. Це ті, в тому числі і ті, хто з зброєю в руках захищає Україну. І це величезний, величезний крок і величезний, величезний обсяг роботи. Єдине, що е, просять від нас наші партнери, от ви, каже, просите єдності і мобілізації щодо політичної підтримки в Європі і в світі, і також, друзі, мобілізуйтеся і демонструйте парламентську єдність, єдність суспільства, національну коаліцію і дуже відповідального підходу до того, що ви маєте зробити найближчим часом. Я повністю підтримую.